Вентилятори прихованого монтажу, як же ж вони демонтуються, монтуються. Друзі, оце готовий фінальний результат, який ви отримуєте. Показуємо, як знімається накладка. Отже, у нас ось такий от короб. І ось так от все просто. Для того, щоб щось замінити, почистити, помити і так далі. Все дуже просто. Варіант номер два, це у нас такі безрамкові, нові. Ми їх тільки ось е, завезли. Тут трішки важче, тому що потрібно бути обережним, щоб не пошкодити плитку. Але результат той самий, ось такі от магніти і ось така от декоративна панель. Друзі, як же ж виглядають ці вентилятори ось у нас в руках, коли вони приходять до вас? Саме ось такий от зовнішній вигляд, є чорні, білі, сірі, в залежності від того, яка у вас плитка, ви можете підібрати. Але в принципі, якщо у вас ви підбираєте не в тон плитки, там або щось у вас змінилось, не засмучуйтесь, тому що ось у цього бортика його майже не видно, тому в принципі це не дуже важливо. Маємо сотий сто двадцять п'ятий діаметр для будь-якої площі вашого приміщення. Замовляйте в описі під відео є номер телефону або переходьте в шапку профіля. Обов'язково ставте плюсик, щоб нас не втратити. Ми займаємося сантехнікою і продаємо ось такі от класні речі. Змішувачі кольорові, душові системи, е, ось такі от класні тумби. І ще ми маємо дуже великий вибір ось таких от класних е, інсталяцій. Інсталяційні комплекти продаємо як разом, так і окремо, окремо унітаз, окремо клавіші, окремо інсталяція, а також комплектом. Пишіть.